Нарешті приїхав пісок. Довгоочікуваний пісок. І слава Богу. Оу. Опа! Добрий день. Здоров! Ну от, народ, приїхав пісок, приїхало трошки цементу, буде робота. Будемо продовжувати щось <laughs> ваяти. І це добре. І це добре, я задоволений. Все супер. Якось так. Погнали далі. Зараз на тачку перегружаю цемент. Везу в сарай, щоб він не відсирів, тому що, ну, сьогодні не знаю, чи буду щось заливати. А вже завтра десь, мабуть, почну. А може, і сьогодні залию. Побачимо. Бачите, людина приїхала, зробила дві ходки. Піску я чекав 4 дня. Як обіцяного, трошки сердився і даремно, тому що людина, яка привозила, начальник цієї бази стройматеріалів, захворів на ковід. Я йому бажаю скорішого видужання і скорішого повернення на роботу, щоб пройшло все, головне, без ускладнень. Ковід росте, ковіду стає все більше, причому якісь нові штами, але так як я, то, що я знаю, то він більш-менш вроді би проходить спокійно, тиждень та й все. Ну, то таке діло. Хочу подякувати окремо дівчині Світлані, яка є моїм підписником, яка, якби не вона, я впевнений, щоб ніхто мені і цього не привіз. Я би чекав, поки видужає шеф. Ну, то таке. Дякую, Світланко. До роботи. Салют, народ. Бігом погнали, бо нема коли багато базікати. Роботи сила-силенна. Про все по порядку. Зараз я вам розкажу. Вперед!
Дуже багато, дуже довго чекали, дуже багато планували. І один з планів — це продовження тротуару і заїзд. Заїзд тут був так собі, камінюки хиталися, вода під них затікала, ти наступаєш, воно хльопає на штани. Коротше, ну таке. І ще одна дуже важлива штука. Я зараз замітив, як сильно підгнив і який погризений оцей стовп. Його треба рятувати. Яким чином, я ще не знаю, але якісь здогадки, якісь плани в мене, звичайно, є. Тому покажу зараз, що ми зробили з плиткою. І перенесемось до роботи на заїзд в ворота. Вперед! Ну ось наш стовп. І бачите, тут біда. Тут крах, тут погризано все, тут просто караул. Він рано чи пізно впаде, і не дай Бог впаде або на голову, або комусь на машину. На самому верху стоїть ворона бетонна. Як вона гепнеться, це буде біда. Тому треба якось його укріпити. Є певні ідеї, є певні якісь мюслі. Думаю, забити сюди такі штирі, вбити їх тут, де ще більш-менш свіженько, з одного, з другого, може з третього боку, коротше, зв'язати їх якось і забетонувати, зробити такий бетонний как би каркас. Не знаю, чи це вдасться, не знаю, чи це вірно. Сумніваюся, що це вірно, все одно воно згниє, але воно хоч втримає, я буду бачити вже коли буде край. Жалко, дуже класна штука, вона мені тут дуже класно підходить. Красиво. Ось цей ворон, ось цей красавчик. Він в будь-який час може гепнути звідти і наробити дуже великої біди. Гарний стовп, він якийсь такий, наче символічний навіть. Треба його таки врятувати. Будемо пробувати.
Ну, отак в мене вийшло. Тільки частина певна. Оця камінюка, ох, тяжелезна, йолки-палки. Да. Але нічого. Потрошки, потрошки. І все буде добре. Ще треба отут, де земля, закласти. Ну і з цим стовпчиком щось зробити. Я вже трошки накидав туди. Але того мало. От так. Ну, а от настільки ми вже продвинулись по нашій алеї, наш тротуарчик. Нічого складного, так як робилось коло бесідки, так і робиться тут. Трошки сложніше, тому що дві форми і залишаються кутики. І приходиться щось мудрувати, приходиться щось там доліплювати, ліпити. Ну нічого не зробиш з цим. Так само і по цьому канту. Але нічого, процес іде. Зараз в стадії застивання воно все. Хай застигає, поки воно застигає, я бігом біжу до заїзду. Ну от, народ, на сьогодні все. Я завершив день, тому що трошки втомився. Зараз ще, бачите, який я грязний, треба помитися. А як митися, коли води буквально, не знаю скільки там літрів. Ну, пів кільця є в криниці. Так, обмиюсь як-небудь, там вже біжу кролям траву збирати на ранок. Поки роса не випала, треба збирати. Спитаєте, що я так спішу? У мене останніх 3 дня відпустки. Вже 2 дня. <laughs> Сьогоднішній день пройшов. Так що вже 2 дня залишилось. А там не знаю, чи буде час, тому що щось мені так підказує, що на роботі там ух, як не солодко. На сьогодні все. Не прощаюсь, але добраніч. Ой. Привіт, народ. Доброго раночку. Це ще один день, який якби є фінішним днем. Фінішним днем по роботі з заїздом. Вкладений камінчик, великий, гарний камінь для заїзду в ворота.
Знаєте, такої кріпатури я давно не відчував. <laughs> 2 дня і готова оця вся площа. Був піднятий старий камінь і вкладений новий. Вкладений на бетон, на раствор. Для того, щоб машина могла спокійно заїхати, щоб каміння не грало, щоб воно не хлюпало і щоб було більш-менш естетично і гарно. Тому що тут було вкладено всяке сміття. І бита цегла, і якісь камні, і хороші, і погані. Ой, день фінішний, тому що закінчується моя відпустка і мені треба виходити на роботу. Чому я так спішив, чому я так робив? Щоб не лишати це на потом, тому що треба заїжджати, виїжджати, а бетону треба цьому встигнути буде, ну, дня хоча б 3-4. І тоді вже можна буде спокійно по ньому їздити. Тому що якщо він не застигне до кінця і ти десь проїдеш, десь буде маленький, може камінь знов грати. Це не є добре, я до цього не йшов. Йдемо дивитися. Потрохи, до речі, потрохи просувається і тротуар. Знаєте, тут бетон, там бетон, ми якісь узники бетону. <laughs> Ну, що робити? Таке життя. Сумно, що останній день, далі робота, далі рутина. І пішло, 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 пішло. Відпустка закінчилась як мгновення. Місяць пройшов так, раз і нема. Вже і не пам'ятаєш, як ти відпочивав на Дністрі, вже і не пам'ятаєш, як ти йшов у відпустку, з яким настроєм, але, на жаль, маємо те, що маємо. Йдемо дивитися, що у нас вийшло. От наша дорога. От така. І далі тупік. Все це виглядає таким чином, але це ще не завершено відсотків на 95. Чому 95? Тому що цей весь мілкий камінчик треба буде замести, вимести сюди на дорогу. Бачите, він ще тут десь не застиг. І далі тут буде така, вже почалась робитися, і поволі-поволі буду виганяти таку пірамідку, такі наче кам'яні такі гори, які будуть підтримувати оцей наш, мій любимий стовпчик. Знаєте, він якби є якимось символом заїзду на фазенду.
Дасть це результату, не дасть. Во всякому разі, якщо я буду бачити десь якусь тріщину, якісь, скажімо, пошкодження цієї піраміди, яка буде відбудовуватися, то я буду розуміти, що стовп рухається, і це вже буде першим сигналом того, що йому вже хана. <laughs> Ну, от такі от вийшли в мене заїзди. Камінь дуже важкий. Все це навколішках, вручну. Ну, складнувато трошки. Але я його зробив, я його переміг. Ну, така. От така у нас виходить краса. Тут буде біленький камінчик, до речі, треба узнати, скільки він коштує. Може взяти дійсно пару мішочків та й засипати вже, щоб була якась естетика. І пішла далі по алеї дорожка. Он дід сидить, піднімає старий камінь. Він в основному виконує таку чорнову роботу. Ну, такі от справи.
От таким чином воно вийшло все. Бачите, замів оце все, і воно з'їхало вниз. То, що не прилипло, хорошим дощиком ще позмиває. Ну, заїзд получився гарненький. Зараз ще беруся, залишилось трошки раствору, беруся за оздоблення цього стовпчика, за його укріплення, підкріплення. От таким от чудом все. Так воно виглядає. Отак, народ, проходять будні, так проходять дні, весь в бетоні. Що робити? <laughs> Так що, народ, на цьому все. Узники бетона. <laughs> Що далі? Далі поволі докладається до тротуарчик, докладається аж до теплички, буде стелитися ця плитка заливатися. Я думаю, ми це теж переможемо. Ну і дав би Бог до зими. Я так розумію, що ті плани, які я планував на літо, вони не збулися. Багато було планів по хаті, але штукатурити я не встигну вже до зими. Немає фінансів таких. А от забити, оббити пінопластом і зробити ці зливи під підвіконня, тому що два вікна в мене нема зливів, три вікна нема. Оце треба буде зробити обов'язково. Пінопласт і зливи. Так що якось так. Ітог літа я підведу пізніше, коли вже буде дійсно вересень, <laughs> а не те, що зараз ще рановато трошки підводити, але якось потрошки ми рухаємось вперед. На цьому я хочу з вами розпрощатись, побажати вам миру, добра, терпіння, сили і всього найкращого вам. Здоров'я. Пока. І ми ще обов'язково побачимось. Не забувайте про це. Ну ось, народ, вечір. І приїхали довгоочікувані дрова. Нарешті, слава Богу. Тут десь приблизно 5 кубів, 5 складометрів, скажімо так. От. Боже, Боже, це завтра. Ну, завтра не все, <laughs> звісно, але поперевозити це все, поскладати. Коротше, роботи є і роботи хватає. Так що якось так. Сьогодні вже все. Бо я думав, що кончусь коло цих дрів, поки розгружали з буса. <laughs> От так от.